Кохання, віра у сім'ю та надія на спільне щасливе майбутнє. Такі емоції здебільшого переповнюють закохані пари, та не всі пов'язують сумісне життя з офіційним шлюбом.
Це вже в минулому.
Планую, але не скоро. Спочатку хочеться якийсь бізнес, не знаю, стати на ноги, а потім вже одружитися.
А шлюб для вас важливо, чи можете так жити без тепер не обов'язково?
Ну, на даний момент не обов'язково, але планую. Думаю, ну, важливо. Розписатися, звісно ж, жити разом.
Ми не одружені, і ця тема зараз якраз така доволі актуальна серед нас і наших друзів, і ви так нас зловили. Шлюб – це все-таки офіційний шлюб, річ важлива, ем, бо все-таки і діти, якщо народжуються у людей, то вони мають бути все узаконено і так далі. Звісно, в нашому, в наші часи зараз немає великої різниці, напевно, по відчуттях і особливо, ну, по суспільному життю, чи ти в шлюбі, чи просто зустрічаєшся, чи в громадському шлюбі. Тут все залежить від того, як людина хоче далі бачити, ну, офіційно своє життя і там розвиток поруч із цією людиною. А так, я вважаю, те, що для деяких людей, да, можливо, він не обов'язковий. Але це не, до, не забороняє людям е, кохати і поруч жити разом. Відносини між двома людьми – це має бути в першу чергу про взаєморозуміння та взаємоповагу, про взаємозростання, щоб... М- і, можливо, позиція така, щоб бути найкращими друзями один для одного, це дуже важливо.
Мені навіть немає чого додати. Це дійсно про повагу в першу чергу, про підтримку, компроміси. Так, і кожен, як хоче, зустрічається, любить, кохає, тому немає якоїсь <laughs> одної системи, схеми, як це кохання має обрамлюватися. Не є суперважливим, але чому би ні? Так, це приємно.
Залюбки діляться досвідом щасливого подружнього життя.
Позитивно відношуся. У мене це питання вже вирішено.
Розкажіть, коли ви одружилися, який у вас досвід?
У мене досвід великий, вже більше там десяти років. Тому, ну що, це, це треба робити в суспільстві, це важливий крок для всіх людей. Цілком зрозумілий розвиток відносин. Тому все до того йшло. Я це підтримую. Всі мають це спробувати. Спілкування і вислуховування всіх зі всіх сторін. Треба спілкуватися.
Скільки років разом бути?
сорок сім.
сорок сім.
Дуже важливо, так. Якщо добре. Якщо все складається, то це дуже добре.
Як вам вдалося так, щоб у вас все було добре?
Не знаю.
Якийсь секрет розкажіть, дайте поради молодим.
Нема секрету. Секретів нема, треба поважати, треба любити, треба уступати дуже добре. І треба багато працювати.
Вірити друг другу.
Уступати.
Допомагати друг другу. Основна моя опора – це моя дружина. Ну, а треба любити друг друга.
Шия. Шия. Пробачте, а хто ви?
Треба любити кожного.
Раніше була краща статистика, зараз чи зійшлися, чи не зійшлися, чи, чи як це називається, цивільний шлюб, це взагалі взагалі щось непонятне. Ніхто нікому нічого. Сьогодні прийшли, завтра пішли. Тобто раніше було, ну, трошки краще.
Понад три тисячі пар стали на рушничок щастя протягом тижня з двадцятого по двадцять шосте червня. Загалом по Україні офіційно з'явилося три тисячі шістсот тридцять дві нові родини. Найбільше церемоній зареєстровано в місті Києві – вісімсот тридцять чотири пари, на Дніпропетровщині – триста п'ятнадцять, у Одеській області – двісті п'ятдесят, у Львівській – двісті сорок сім, а у Харківській області – двісті двадцять п'ять.
Якщо в Україні загальна статистика до збільшення, то в Закарпатті вона до зменшення. І це на протязі вже останніх багатьох років. Якщо пригадувати навіть десятий рік, я вже так беру, дав, давні часи беру, п'ятнадцять років тому, в Закарпатті середня кількість шлюбів в рік була біля дев'яти тисяч. Тепер вона в районі трьох тисяч. Це майже в три рази зменшилась кількість шлюбів, ну, за останні п'ятнадцять років.
Активізувалися й закарпатці за останні три роки, починаючи з повномасштабного вторгнення, каже Леся Улинець.
У двадцять другому році спостерігався досить сильний бум е, стосовно державної реєстрації шлюбу, оскільки, ви розумієте, був дуже невизначений час, люди, хто виїжджав за кордон, хто йшов воювати, захищати нашу державу, і кожен хотів оформити свої, владнати свої юридичні справи, і тим більше шлюб – це важлива річ, тому що за нею стоїть дуже багато різних юридичних моментів, як для дітей, так і для чоловіків, для дружин. Всі ми дорослі люди і розуміємо, в чому вони полягають. Якщо у двадцять другому році шлюбів було чотири десь з половиною тисяч, потім наступного року, в третьому році вже було три тисячі, минулого року вже було дві з половиною тисячі, це я говорю все за півроку, що був аналогічний період цих всіх період, років двадцять другий, двадцять третій, четвертий і п'ятий. То в цьому році за шість місяців органами державної реєстрації актів цивільного стану в Закарпатській області зареєстровано тисячу чотириста вісімнадцять шлюбів.
У цій статистиці також включені акти реєстрації за програмою «Шлюб за добу».
Якщо в двадцять другому році за півроку було зареєстровано чотириста тридцять чотири шлюби в рамках цього проекту пілотного, то в цьому році за шість місяців сто шістдесят дев'ять таких шлюбів було зареєстровано. Користуються найбільше цими послугами іноземці, тому що їм це зручно, тому що в короткий термін реєструється шлюб, Єдине, на що треба тільки час, щоб орган РАЦСу зробив запит в Державну міграційну службу стосовно підтвердження їхньої легально, їхнього легального перебування на території України. Тобто іноземець має легально перебувати, заїхати і перебувати легально на території України.
Головна причина зменшення кількості шлюбів – це війна.
Об'єктивно, це те, що в Україні залишилося набагато менше людей, ніж раніше населення, хто виїхав за кордон, хто воює, йому не до того, а хто, ну, вирішив, напевно, можливо, і почекати з цим питанням. Дехто, можливо, і одружується за межами країни, хто, наприклад, і чоловік, і дружина виїхали обидвоє за кордон, то вони мають це саме це свої питання владнати в консульських установах України, які виконують ті самі функції, майже, ну, практично ті самі, що і органи державної реєстрації актів цивільного стану.
Що стосується розлучень, на Закарпатті за півроку дві тисячі двадцять п'ятого розірвали шлюб сто сімдесят п'ять пар, у дві тисячі двадцять четвертому – двісті двадцять чотири, у дві тисячі двадцять третьому – сто п'ятдесят шість, а в дві тисячі двадцять другому році розійшлися офіційно сто тридцять чотири подружжя. Війна, як то кажуть, внесла свої корективи. Більшість сімей стоять перед викликом – витримати економічне навантаження, психологічний стрес, адаптуватися до нових реалій життя. Варто сподіватися, ці випробування перетворяться на міцний фундамент для майбутніх щасливих стосунків.